Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо знімати ось цей манікюр, якому вже півтори місяці. Мені сьогодні знадобиться твердосплавна фреза кукурузка з синьою позначкою. Тілом фрези знімаємо середину матеріалу, для того, щоб відкрилася довжина нігтика. І я буду вкорочувати ці нігтики, такий був запит клієнтки. Тримаю, дуже добре фіксую пальчик клієнтки, фрезу ставлю перпендикулярно до нігтєвої пластини і впираюсь в нігтєву пластину. Зрізаю довжину. Переходимо далі. Тілом фрези знімаю весь матеріал посередині нігтика. Ви можете залишати тоненьку смужку гель-лаку, ось так, як я залишила на мізинчику, якщо боїтесь е, зачепити фрезою гель-лак, е, перепрошую, кутикулу. Тому що фреза дуже гостра, і коли е, небагато відросло матеріалу, ви реально можете дуже сильно поранити клієнтці шкіру на кутикулі. Тому краще в таких випадках, коли небагато відросло, залишати один міліметр матеріалу біля кутикули. Якщо, так як у мене відросло вже практично там пів нігтика, ви можете <laughs> максимально доходити до кутикули і знімати весь матеріал. Отже, розберемо ще раз. Тілом фрези знімаю матеріал посередині нігтика. Показалась мені довжина на нігтику, і я вкорочую нігтик. Добре фіксую пальчик клієнтка, ост-, клієнтки, останню фалангу, щоб пальчик не зіскочив. І ось так зрізаю е, нігтик. Спочатку ставлю перпендикулярно до нігтєвої пластини, потім чуть-чуть кладу. Носиком фрези е, знімаю біля кутикули, кручу собі постійно пальчик. Пам'ятайте, що вам головне добре і плавно зняти матеріал. Не хвилюйтесь за те, що клієнтці там якось незручно чи ще щось. Ви маєте крутити пальчик, щоб вам був обзор нігтика е, дуже класний. Знімаємо залишки матеріалу, нам не потрібно тут товщини, тому що будуть коротенькі нігтики. Тілом фрези знімаю середину матеріалу, середини нігтика. Плавними рухами, головне дуже добре відчувати фрезу, тримати її з легкістю і не тиснути. Зрізаємо довжину, так як на відео. Отут в кінці, бачите, я кладу фрезу, тому що дуже часто в цьому моменті фреза стопорить і зривається, тобто е- відбивається на нігті, і це страшно і для майстра, і для клієнтки. Тому в цьому моменті, коли доходите, якщо ви правша і ви знімаєте довжину зліва направо фрезою, то вже в, ділянці, в правій ділянці краще фрезу покласти майже горизонтально, там під кутом п'ятнадцять градусів може.
Знімаємо залишки матеріалу знову ж таки. Дуже важливо відчувати фрезу і, як кажуть майстри між собою, не запороти фрезою. Це дуже важливо. Ваші рухи мають бути впевнені, ви маєте плавно сходити. Не обов'язково за один раз зняти покриття зверху донизу. Ви можете це зробити в кілька етапів. Ви можете спочатку легенько пройти зверху донизу і зняти лише топ. Потім легенько пройти зверху донизу і зняти лише кольорове покриття. А тоді вже собі в кінці, майже в повітрі, підшліфувати фрезою, забрати залишки матеріалу. Оскільки тут була велика кількість матеріалу, ми укріплювали ці нігті е, трошки твердим матеріалом, тому я ще після того, коли зняла кольорове покриття, коли е, забрала довжину фрезою, е, як бачите на відео, я ще раз проходжу по е, всіх нігтиках, забираю залишки матеріалу. І знову ж таки показую тепер вже на великому пальчику, трошки приблизила його і погляньте, як я знімаю покриття. Забираю знову ж таки довжину такими маленькими кроками, тому що нігтик довгий, і щоб не зробити клієнтці боляче, мусимо такими малесенькими кроками це знімати. Носиком фрези забираю весь матеріал біля кутикули, від кутикули. Таку цю бокову сторону знімаю задом фрези. Ще раз підкориговую собі довжину і забираю залишки матеріалу. Всі оці дрібненькі такі детальки біля бокових валиків забираю носиком фрези. Об'єм матеріалу, знову ж таки, забираю тілом фрези. Стараюсь максимально гладко все зробити, щоб потім був не дуже великий опал поверхневий. Ліву руку покажу вам в пришвидшеному темпі, щоб ви ще раз переглянули, як знімати покриття. На цій руці я буду вкорочувати вже потім відразу всі п'ять пальчиків. Це для того, щоб швидше вам працювалося, тому що якщо ви будете дуже часто міняти положення своїх рук, фрези, то це забирає дуже багато часу. Тому я б рекомендувала вам все-таки спочатку забирати всі п'ять пальчиків покриття, а потім всі п'ять пальчиків е, поставити руку в певне положення, фрезер, фрезу, і тоді вкоротити нігтики. Е, можна вкоротити нігтики, звичайно ж, кусачками для нігтів, але я не люблю цього робити, тому що коли клацаєш нігтик з твердим матеріалом, то, власне, сам натуральний нігтик, він еластичний дуже, і коли ви клацаєте кусачками, то в, нігтик відщолкується, відскакує від твердого матеріалу, і там вже є проміжок. Такі нігті покривати дуже складно і, швидше за все, там будуть відшарування, тому я все-таки рекомендувала, ну, принаймні я так роблю, я забираю ось таку велику довжину фрезером, фрезою. Що хочу ще сказати стосовно швидкості роботи, ви мусите відточити свої рухи і е, постійно йти за певним планом дій. Значить, ми фрезою знімаємо покриття, якщо потрібно вкоротити, то зняли всі п'ять пальчиків, тоді п'ять пальчиків вкорочуємо. Потім можемо вернутися і дозняти покриття. Якщо, наприклад, у нас було в даній роботі укріплення твердим матеріалом, відповідно, торець у нас при вкороченні нігтика буде товстенький, ми це зможемо побачити лише після того, коли вкоротимо нігтик. Тому е, після вкорочення нігтиків я знову ж таки ще раз вертаюсь до опилу фрезою, а в кінці вже пилочка. Як ви відточите свої рухи, коли ви відточите свої рухи, тоді і робота буде вам йти на радість і не буде забирати багато часу. І на цьому буду завершувати своє відео про зняття гель-лаку. А наступне відео вже буде про конкретно опил нігтєвої пластини та опил форми. Всім дякую, па-па!